Варто зазначити, міжнародні партнери підтримують дії України у російському проникненні. Про це заявили лідери Швеції, Фінляндії та Естонії. Раніше таке ж казав президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. На його думку, ситуація у Курській області стала великою дилемою для Путіна. Тим часом самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко закликав усіх сісти за стіл переговорів і закінчити, цитую, цю драчку в Україні. Кінець цитати. Про це він розповів російському пропагандисту Євгенію Попову. Каже, війна нікому не потрібна, відтак потрібно домовлятися. Своєю чергою Дональд Трамп теж пропонує домовлятися. Та тільки із Путіним. Про це він сказав в інтерв'ю Ілону Маску. У розмові кандидат у президенти Сполучених Штатів Америки вкотре обіцяв закінчити війну в Україні. Каже, що йому і російському диктатору вдасться налагодити стосунки між собою і відносини між державами. Також Трамп дорікнув Байдену за його слова про вступ України у Північно-Атлантичний альянс. Каже, якби не ця фраза, то Росія б не розпочала війну. Ось так все просто. Додам, у Сполучених Штатах Америки досі побоюються ескалації з боку Кремля, якщо буде дозвіл на далекобійні удари західною зброєю. Про це заявила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг.
We believe the best way that they can be effective on the battlefield is by knitting those capabilities together and continuing to push forces back to regain their sovereign territory.
Ми віримо, що найкращий спосіб, як вони можуть бути ефектними на полі бою, це об'єднати всі можливості разом і продовжувати відкидати російські сили, щоб повернути свою суверенну територію.
That doesn't necessarily happen by doing long-range deep strikes uh, within Russia. And of course, we're worried about escalation.
Це не обов'язково станеться, завдаючи дальніх глибоких ударів всередині Росії.
Um, so just because Russia hasn't responded to something uh, doesn't mean that they can't or won't in the future.
І, звісно, ми стурбовані ескалацією.
And that's something that the administration is always weighing.
Те, що Росія не відповіла на щось, не означає, що вона не може чи не відповість у майбутньому.
Um, but you have to remember that what Ukraine has been able to do with some of the uh,
Ну і просто зараз із нами на зв'язку Тарас Жовтенко, експерт із міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Я вас щиросердечно, пане Тарасе, вітаю.
Вітаю, добрий вечір.
Отже, головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський доповів президенту Володимиру Зеленському про створення, власне, першої військової комендатури у Курській області. Очолив її, як ми вище зазначали, генерал-майор Едуард Москальов. Що це за адмінутворення, яким функціоналом воно буде наділене і для чого Україна, в принципі, створює адміністрацію на території Російської Федерації?
Ну, насправді тут відповідь дуже проста. Є норми міжнародного гуманітарного права, які говорять про те, що, ну, якщо підрозділи, наприклад, Збройних сил України, так, контролюють певну територію або певний населений пункт на території Російської Федерації, то, відповідно, ну, скажімо так, забезпечення місцевого цивільного населення всім необхідним для того, щоб воно продовжувало, ну, скажімо так, і далі жити ну, якщо не своїм звичним цивільним життям, то принаймні мати доступ до всіх ключових засобів, які потрібні цивільним для того, щоб, ну, зрештою, перебувати в нормальних умовах. Всі ці моменти, вони насправді лягають на плечі, ну, скажімо так, то, тих підрозділів і, зрештою, то, тої військової організації, яка займає цю територію, яка контролює той чи інший населений пункт. Ну і от, власне, враховуючи те, що безпосередньо, наприклад, командири на місцях або вище командування, воно, ну, скажімо так, не, не напряму дотичне до того, щоб забезпечувати нормальне життя цивільного населення, якраз і функціонують отакі от, е, є оцей інститут таких військових комендатур, так, які забезпечують оці от контакти між цивільним і е, військовим, між цивільними і військовими на е, територіях, де ці військові перебувають. Ну і зрозуміло, що тут е, перша функція – це, звичайно ж, забезпечення місцевого цивільного населення всім необхідним для того, щоб вони себе нормально почували. Друга функція – це забезпечення в тому числі і правопорядку, тому що це теж, так би мовити, є однією із задач, які має виконувати, ну, скажімо так, та військова організація, яка контролює ту чи іншу територію, так, на, на, в іншій державі, скажімо так. Тому, насправді, це абсолютно такий цивілізований механізм того, щоб гарантувати, що, ну, принаймні, з боку е, забезпечення всіх умов для цивільного населення місцевого на е, територіях Російської Федерації, які контролюються Збройними силами України, з боку Збройних сил України і з боку з української сторони загалом, буде зроблено абсолютно все, що відповідає нормам міжнародного гуманітарного права, і, зрештою, ми, ну, все те, що можемо робити для того, щоб турбуватися про нормальне життя цивільного населення на місцях, ми це все насправді робимо.
Ще один нюанс гуманітарного аспекту цієї історії. У вас не викликає подиву пропрацювання гуманітарного коридору із Курщини на територію України людей, які буквально кілька днів тому підтримало, підтримували С В О і закликати, бо закликали бомбити українців якомога рясніше?
Тут питання в тому, що буде далі з цими людьми. Якщо ми таким чином, ну, скажімо так, посилимо свій, свій тиск на путінський режим для того, щоб, зрештою, зрушити з місця питання обміну військовополоненими і питання обміну тими цивільними, які теж знаходяться насправді українці на окупованих росіянами територіях, ну, вже в межах, так би мовити, так, кордонів України, то, в принципі, це, цей крок виправданий, тому що, ну, зрозуміло, що ми зараз активно поповнюємо обмінний фонд для того, щоб обміняти наших військовополонених, але точно так само стоїть питання повернення тих українських громадян, які поки що знаходяться на окупованих територіях, на території України або вивезені на територію Росії, і, ну, про повернення яких, скажімо так, путінський режим не дуже, не дуже переймається, не так, не дуже про це думає. І от якщо нам вдасться, ну, скажімо, використати те, що частина, можливо, да, місцевого населення е, скористається цією опцією, перейде на територію України, і потім ми зможемо виставити їх, так би мовити, на обмін, да, тобто сказати: дивіться, в нас є ваші громадяни, вони цивільні, це не військовополонені. У вас так само є українські цивільні і теж не військовополонені. Давайте ми будемо міняти і військових на військових, і цивільних на цивільних. Тобто, якщо це відбуває, буде відбуватися далі в такому форматі, звісно, що нічого поганого в цьому немає. Ну, але знову ж таки, тут ну, найбільша проблема в тому, що насправді офіційної комунікації з приводу того, для чого це робиться, зараз немає. Ну і в цьому, мені здається, найголовніша проблема от в цій всій історії.
Цього тижня в інформаційному полі вкотре всплив самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Він заявив, що треба сідати за стіл переговорів терміново, щоб закінчити війну в Україні, бо вона, виявляється, нікому, як каже Лукашенко, не потрібна. Окрім того, Лукашенко також заявив, що Білорусь не збирається застосовувати ядерну зброю доти, доки не будуть порушені її кордони. Цікава оця риторика через «не». Ем, власне, два питання. Перша – про мирні переговори. Хто говорить вустами Лукашенка? Чи це його власна ініціатива? І друге, про застосування ядерної зброї, якщо хтось перейде на кордон Білорусі. Ми всі прекрасно пам'ятаємо про існування полку Костуся Калиновського, але в такій заяві чи не виглядає на те, що Лукашенко претендує на те, щоб його вважали більшим умовно мілітарним мачо, ніж самого Путіна?
Ну, тут насправді Лукашенко відсотків на вісімдесят дев'яносто традиційно так озвучує ті тези, які в першу чергу вигідні Російській Федерації, ну і відповідно путінському режиму і російському диктатору також особисто. Ми всі пам'ятаємо, що на під час однієї з перших публічних появ е, після е, шостого серпня, так, після того, як зрештою почалися всі ці події на російській Курщині, е, російський диктатор, ну, він досі виглядає такий дуже, таким дуже нервовим, а тоді його аж підкидало в кадрі, і він почав розказувати про те, що взагалі ніяких переговорів не може бути з е, Україною, що е, нібито там от, е, про що можна говорити з тими, там, хто е, стріляє в цивільне населення, так мовити. Та? Ну, це якби з його пропагандистської подачі, так би мовити, та, було закинуто таке формулювання. Але очевидно, що е, політичне військове керівництво на Росії чудово розуміють, що е, ну, власне, наш захід на територію Курської області, він означає, що ця теза, е, озвучена Путіним про те, що будь-які переговори повинні враховувати ситуацію на землі, е, тут ми за західними союзниками зловили Путіна за язика. Да? І оця ситуація на землі, вона вже зараз зовсім інша. І очевидно, що те, що зараз озвучує Лукашенко, по-перше, це те, що не може озвучити поки що Путін в силу його попередньої заяви, тому що він настільки швидко перезуватися не може, треба, щоб населення встигло забути на Росії, да, от його попередню заяву. Але е, очевидно, що Кремлю цікаво, а в якому форматі зараз взагалі Захід сприймає ідею про переговори і про мирне врегулювання, от враховуючи цю триваючу операцію Збройних сил України на Курщині. І тому ця заява Лукашенка, вона була вкинута спеціально для того, щоб потім подивитися, а що про неї напишуть західні медіа, чи як її прокоментують західні політики. Якщо вони скажуть, Ну, от, от, наприклад, вони здуваються, да, там росіяни, наприклад, да, або от все йде по плану, то тоді Кремлю буде зрозуміліше е, оцей контекст е, того, чому західні партнери взагалі підтримують, да, якби дії Збройних сил України на території Російської Федерації. Тобто, ну, зрозуміло, що е, путінському режиму поки що не зрозуміла позиція Заходу, взагалі, чому він стоїть, да, за діями Збройних сил України, підтримує нас політично, організаційно і так далі. І другий момент, який невідомий Кремлю, це те, як в цих нових умовах територіальних здобутків Збройних сил України на території Росії Захід дивиться на політичні переговори. І от заява Лукашенка, вона покликана поміряти цю температуру по палаті, як кажуть, в західних союзників. І та заява про ядерну зброю, вона насправді цікава, бо там Лукашенко сам заплутався в трьох березках, тому що він казав про те, що е, значить, ядерну зброю він не застосує, поки не будуть порушені кордони союзного государства. Але союзне государство – це теж і Російська Федерація. Тобто Олександр Григорович просто взяв і виписав три російські області союзного государства, тоді виходить, так?
Ага.
От. Ну, тобто, це така цікава штука. І друга цікава штука, що насправді ж ніякої бомби в Лукашенка немає. Він так дуже сміливо говорить про те, що я використаю, в мене ніяких червоних ліній немає, я там на червону кнопку буду нажимати, там на саму червону, тому що вони там з Поповим дуже довго сперечалися, хто які червоні кнопки там понажимав на Заході і, і в Москві. Так от, ну, насправді це теж такий слабкий сигнал ротом Лукашенка від Путіна, що зрештою оця от ядерна опція, вона залишається, що ну, не напряму, звичайно, з Кремля, але от оці от ядерний, ядерний шантаж, він буде продовжуватися. Єдине, що зараз Кремль, очевидно, в цих нових умовах буде шукати для себе новий сценарій, в якому форматі це все подавати. Тому що ми бачимо, що і Дмитрій Алкоголєвич дуже так підозріло мовчить, а вже би всадники апокаліпсиса мали б скакати. От, аж гей, правда, ну, враховуючи всі ці обставини, які відбуваються на Курщині. Але от якби така тиша від російських топ-пропагандистів. Тобто, очевидно, що йде певне переосмислення і аналіз того, от як тепер в цих нових умовах вписувати ядерний шантаж в, ну, традиційну політику тиску Кремля на західних союзників. І от Лукашенко знову ж озвучує ці, ці тези. Він таким чином, ну, якби має на меті спровокувати певну реакцію, хай вербально навіть, да, там якісь заяви, коментарі з боку західних або експертів, або політиків, і таким чином Кремль считає і цю реакцію, і для себе буде робити відповідні висновки.
Я думаю, у Медведєва просто закінчився словник образливих епітетів, пішов купувати новий, може там що до листа є, додасть якихось нових образ в бік нашої держави. Власне, ще один аспект війни. Днями російська армія атакувала Україну чотирма північно-корейськими балістичними ракетами ка ен двадцять три. Про це в Генштабі нам повідомили. А у державному держдепі США, Держдепі, висловили стурбованість через повідомлення про те, що Іран планує передати Росії сотні балістичних ракет. Там е, дальність сто двадцять кілометрів, е, але все ж це досить е, небезпечна зброя. Як зараз, е, на вашу думку, справи у Росії щодо контрактів з їх так званими союзниками по постачанню їм зброї. Чи справді тут можна сказати, що в них, ну, якщо не бездонне, то суттєве а, таке джерело поповнення їх ресурсів?
З одного боку, якщо міряти суто кількісними показниками, то абсолютно так. Це порівняно з нашими західними союзниками, це дуже, дуже серйозне джерело ресурсу, так? І в першу чергу, якщо ми говоримо там про амуніцію, так, про боєприпаси, про снаряди, про постріли до реактивних систем залпового вогню і так далі. Але інше питання якості, да, от якби, е, цього всього. І от то, те, що стосується Північної Кореї, там насправді все дуже сумно, тому що, ну, якість і артилерійських снарядів, і пострілів до ер ес зе о, і, відповідно, ну, тих самих балістичних ракет, які росіяни пробують використовувати проти нас, вона насправді, ну, ця якість не дуже хороша, м'яко кажучи, так? Тому що, ну, зрештою, одна із ракет, рештки якої ми дослідили, так, і виявили на основі цього, що це дійсно північно-корейські ракети, це ракета, яка просто впала, не долетівши до цілі. От. І зрештою, навіть самі росіяни, ну, вони дуже багато, от, починаючи з того періоду, там, друга осінь минулого року, коли Північна Корея почала такі активні поставки зброї е, Російській Федерації, е, самі російські військові, їхні оці от зет-воєнкори так звані, та, і вся їхня пропаганда, от вони так от почали неофіційно, ну, дуже сильно е, котити бочку на Північну Корею, тому що, ну, дуже великий відсоток браку був насправді і в снарядах, які в стволах розривалися, і в пострілах до ер ес зе ве, які або летіли не, не заявлену дальність, або не потрапляли в ціль, або там, ну, дуже багато різних нюансів. Ну і от, відповідно, ті самі балістичні ракети. Це змушує е, політичне керівництво в Кремлі звертатися до Ірану. Тому що е, очевидно, що відсоток браку у е, допомозі, яка надходить з Північної Кореї, він такий, що по кількості не задовольняє, так би мовити, да, потреб російських генералів. Але з Іраном тут така цікава історія, тому що насправді ці ракети ФАТХ триста шістдесят, дальність яких дійсно сто двадцять кілометрів, там бойова частина сто п'ятдесят кілограм, а е, ну, якби, те, те, що Іран пообіцяв Російській Федерації, насправді це зовсім не ті ракети, які Росія хотіла отримати від Ірану. Росія хотіла відтримати від Ірану два типи інших ракет, Зольфагар і е, от ще один зараз просто не згадаю так сходу, а там Фатех, так.
Фатех, Фатех.
Там набагато більша дальність і вони набагато потужніші. Але Іран не поспішає, так би мовити, да, виконувати цю хотілку Російської Федерації, тому що в Ірану є свої зустрічні хотілки до Кремля. Перша хотілка – це, так би мовити, виконати контракти на постачання винищувачів бомбардувальників Су тридцять п'ять, які Росія притримує, тому що, ну, вони їй потрібні на фронті. Ми ці літаки останнім часом досить активно збиваємо. От, і зрештою, ну, росіяни не поспішають виконувати ці контрактні зобов'язання перед Тегераном. І другий момент – це той, що насправді Росія дуже потрібна Ірану для того, щоб запустити власне іранську ядерну програму. Тому що те, що ми чуємо про те, що Тегеран там може отримати, ну, якби ядерний матеріал для того, щоб мати можливість почати зборку, наприклад, першої ядерної боєголовки, це ще не ядерна боєголовка, а готова, зібрана правильно, чого іранці не вміють робити, да? Їм для цього треба досвід росіян. Зібрана правильно ядерна боєголовка – це не означає ядерний арсенал, тому що до цієї боєголовки треба підкалібрувати носій. Або балістичну ракету, або крилату ракету, або, відповідно, літак. Та? І це теж те, чого росіяни не вміють, іранці не вміють, і вони потребують російського, російської експертизи. І от очевидно, що Іран тисне на Російську Федерацію і говорить про те, що давайте так, сьогодні винищувачі Су тридцять п'ять ввечері, завтра зранку один із типів ракет, які от ви хочете. Да? Завтра ввечері технології зборки, зборки ядерної боєголовки, е, значить, післязавтра зранку тоді е, вам другий тип ракет, який ви хочете. Ні, тоді отримуйте оцей на сто двадцять кілометрів. Плюс там ще є один нюанс, ідуть зараз такі активні політичні консультації між Москвою і Тегераном про те, щоб була підписана між двома країнами е, така стратегічна безпекова угода, яку в свій час не так давно Росія підписала з Північною Кореєю. І е, ці консультації, вони теж дуже сильно впливають на те, як зараз відбувається взаємодія між іранцями і росіянами, і те, що іранці зараз намагаються, ну, по-перше, дати менше росіянам, а по-друге, від них більше витягнути. Тому що поки немає цієї угоди і немає оцієї рамки, ці моменти, вони не є обов'язковими, вони є предметом переговорів. Але як тільки ця угода буде підписана і там все буде зафіксовано, ну, тоді вже відпетляти від цих норм буде дуже важко. І от іранці просто зараз користуються ситуацією, розуміючи, що росіянам дуже потрібна іранська зброя, видавити з Москви максимум для себе того, що, без чого Іран насправді не зможе реалізувати свою диктаторську політику на Близькому Сході.